Практична робота номер один. Прийоми поводження із лабораторним посудом, штативом, нагрівальними приладами, найпростіші операції в кабінеті хімії. Мета: отримати навички користування лабораторним посудом і деяким обладнанням, підготуватися до хімічних експериментів із речовинами. Обладнання. Штатив лабораторний, штатив для пробірок, шпатель, скляна паличка, пробіркотримач, склянка, фарфорова підставка, спиртівка, ну, сірники, звісно, сіль, ну і водичка. Дослід один. Розчинення кухонної солі. Беремо склянку п'ятдесят мілілітрів і шпателем досипаємо трохи кухонної солі. Десь одну третину чайної ложечки. І доливаємо води не більше третини від склянки. Розмішуємо скляною паличкою до повного розчинення солі. Все, сіль розчинилася у водички, вона знову прозора. Дослід два. Переливаємо в одну із пробірок чотири мілілітри розчину. Для цього ми скористаємося мірним циліндром з позначками. Так, беремо пробірки. Половину отриманого розчину переливаємо в іншу пробірку. Залишаємо пробірки у штативі для пробірок для наступного досліду.
Дослід три. Нагрівання рідини в пробірці, розташованій в лабораторному штативі. Перед нами лабораторний штатив, лапка, ось муфта. Муфтою фіксуємо лапку у штативі та фіксуємо у ньому пробірку. Але фіксуємо таким чином, на себе не направляти. Тобто зараз я на себе направив, але це невірно. Ми зробимо вірно. Тобто таким чином. Ні на себе, ні на своїх колег не направляємо. Підпалюємо спиртівку. Спочатку прогріваємо всю пробірку, а згодом фіксуємо таким чином, щоб дно пробірки було у найвищій точці полум'я спиртівки. Гасимо спиртівку пробкою збоку швидким рухом. Ось таким чином. Зараз закипить.
Дослід чотири.
Нагрівання рідини в пробірці у пробіркотримачі. Беремо пробіркотримач, ось він. Закріплюємо в ньому пробірку. Надійно закріплюємо, знімаємо пробочку. Так, штатив я поки положу. Так. Підпалюємо спиртівку. І рівномірно прогріваємо пробірку. Чому рівномірно, щоб місця не були холодніші і скло не розтріскалося. Після того, як пробірка нагріта, можна вже залишити дно у найвищій точці полум'я. Знову ж таки, не направляємо пробірку на себе та на своїх колег. Спиртівку гасимо, як і минулого разу, пробкою, різким рухом збоку. Після того, як ми записали хід роботи, до речі, хід роботи в практичних роботах пишеться від першої особи. Тобто я зробив, я зробила, я налив, я налила. В кінці практичної роботи будь-якої пишеться висновок. У висновку ми робимо висновок, тавтологія, про те, чого ми навчилися, які можливо допускати помилки у ході виконання саме даної практичної роботи.
Дякую за увагу. На все добре. Щасти. До нових зустрічей. Бувайте!